Деякі літературознавці вважають, що дитина, яка змогла прочитати поему Данте «Божественна комедія», пройшла іспит на повноліття. Божественна комедія Данте – найвизначніший твір літератури європейського середньовіччя. Свій геніальний твір Данте назвав комедією. Епітет «божественна» до назви додав перший біограф Данте Джованні Боккаччо. За жанром «Божественна комедія» – це поема. Назва пояснюється середньовічною традицією, згідно з якою комедією називали твір з сумним початком і щасливим кінцем. Поема написана італійською мовою. Створена поетом у вигнанні. Тема поеми – зображення уявної мандрівки поета у потойбічний світ. Відповідно до цього твір поділяється на три частини – пекло, чистилище і рай. Взагалі, вся поема пронизана магією священних цифр 3 і 9. Кожна з частин поеми «Пекло, чистилище і рай» мають 33 пісні. Але перша пісня «Пекло» має ще одну вступну пісню поеми. Отже, всіх пісень 100. Написана поема віршованим розміром терцина. Це поетична строфа, яка складається із трьох рядків і має дві рими. А третій рядок римується з відповідним рядком у наступній терцині. Отже, Данте використав у своїй поемі принцип триєдності. У перших двох підземних світах Данте подорожує у супроводі тіні великого римського поета Вергілія. По раю поета веде тінь його коханої Беатріче. У поемі автор спостерігає страждання грішників, вислуховує їхні пристрасні оповіді і розмовляє з ними. В мандрівці по раю Данте змальовує блаженство праведників та красу Царства Небесного. Основний сенс поеми – відвернути людину від гріха, показавши страждання грішників, і навернути людські душі до праведного життя. До речі, Данте не придумував героїв своєї поеми. Він розповідає про реальних людей, відомих в Італії своїм трагічним життям, доброчинністю або злочинами. Уявний шлях поета від пекла до раю – це шлях до внутрішньої досконалості, що його має пройти людина, наділена благородством та прагненням до самооцінки.